У геополітичній грі великих держав сьогодні звучать заяви, які одночасно лякають, дивують і змушують ставити незручні запитання. Дональд Трамп, президент США, стверджує, що має неймовірні козирі, які могли би знищити Китай, але він не хоче їх використовувати. Він говорить про дуже серйозні наслідки для Росії, але в той же час називає найбільш криваву війну двадцять першого століття великим конфліктом особистостей. Тож про що це? Політична гра на межі чи банальна спекуляція? Тим часом Росія втрачає нафтопереробку через українські дрони, зазнає дефіциту пального, а замість реального захисту організовує хрест, хресні ходи навколо ен пе зе. Таке враження, що станом на зараз в Росії залишилась Пе Пе О лише у вигляді кадила. Тим часом аналітики попереджають про щонайменше п'ять потенційних війн. Історія, як бачимо, набирає обертів, а світ входить у нову епоху нестабільності. Тож у цьому інтерв'ю ми спробуємо розібратися, що саме мав на увазі Трамп, говорячи про козирі проти Китаю, які атаки дронів, дронів змінюють хід війни Росії проти України, які наслідки для російської економіки та військової логістики мають удари по ен пе зе, і чому замість систем Пе Пе О Кремль вирішив звернутися до молитов. Будемо про це та не тільки сьогодні говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Друзі, моє ім'я Даріна Глущенко. Рада бачити, пане Тарасе, вас і дякую, друзі, що дивитеся нас.
Доброго дня.
Розпочну, напевно, що із заяв Трампа, який сказав про те, що а, у Китаю є певні козирі, проте у нас, тобто у Сполучених Штатів Америки, неймовірні козирі, козирі, але Трамп не хоче їх використовувати. Він сказав, якби я зіграв цими картами, знову говорить про карти, так, це, напевно, фішка вже Трампа, це знищило би Китай. Проте я не збираюся цього робити. От пропоную Тарасу обговорити цю тему е, прямо зараз. Про які козирі, про які карти говорить Трамп, як ви вважаєте?
Ну, це, знаєте, це такий спосіб взяти на понт, те, що називається, китайців перед перемовинами, які, ну, скоріш за все, дуже активно триматимуть, почнуть тривати якраз, на, якраз, ну, через, думаю, пару тижнів.
Мгм.
А ось це перше. Да. Чому? Тому що, в, в принципі, перемовини йдуть досить важко з Китаєм, тому що поки Сполучені Штати Америки займалися там деіндустріалізацією США та іншими цікавими питаннями, там як глобальне потепління, зелена енергетика, Китай старанно вибудовував технологічні зв'язки залежності Заходу від нього. А в першу чергу йдеться про рідкоземельні метали, без яких, виявляється, і оборонну промисловість неможливо буде активно фінансувати і робити, ну і взагалі будувати літаки фактично. А, і тому, звичайно, що я думаю, що о, йдеться в перш, першу чергу про а, якісь нові додаткові обмеження. Може, вони вже вирахували а, шляхи, по яких китайські товари потрапляють у Сполучені Штати Америки через різні країни. І тому це така, знаєте, прелюдія до, до, до перемовин в першу чергу. А раптом, а раптом китайці, ну, почнуть нервувати. А, тому що це такий, називається створення ситуації невизначеності, що дуже добре в дійсності а, під час перемовин, коли ти не знаєш, що твій візаві буде робити, а яка у нього є інформація, а які карти у нього є, а які важелі тиску він встиг вибудувати за а, увесь цей час, так?
Мгм.
А які домовленості є з іншими країнами, від яких, наприклад, може залежати Китай, і багато чого іншого. Тому в даному випадку це така публічна позиція. А, і далі, я вважаю, що американці в чому, що, що можуть зробити, в принципі, над цим і так працюють, обмежуючи доступ американських товарів на, точніше, китайських товарів на американський ринок.
Мгм.
А, в тому числі вже зараз створюють єдину тарифну, тарифний простір з європейцями. І тому, ну, я думаю, що тиск на, на Китай зростає. В цьому, я вважаю, в тому числі оці заяви щодо створення Department of War, ну, тобто департамент війни, не Міністерство війни, а департамент війни. Це теж демонстрація сили, що Сполучені Штати Америки чудово бачать підготовку Китаю до е, е, війни. Вони бачать, ну, до речі, теж в цьому інтерв'ю говорив, що китайці активно розбудовують свою ядерну зброю і багато чого іншого. Тому це комплексне в дійсності питання. Так, я взагалі вважаю, що Америка, що зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки, воно неминуче, так? І тому вони будуть робити різні способи для того, щоб розхитати Китай, послабити його, створити економічну кризу. Тут, до речі, цікаво була могла бути послуга України, якби українці почали довбати по сили Сибіру, для того, щоб не було експорту нафти до Китаю, тому що вони не можуть поки що змусити Китай не купувати російську нафту, а українці можуть це організувати. Для нас же теж два зайці можна вбити і скоротити експорт російської нафти, щоб зовсім обвалити Росію. Ну і показати, що є серйозні хлопці, які готові вирішити це питання, наприклад, у майбутній війні Китаю та Росії та США, щоб у Китаю не було можливості так вільно, так вільно а, а, видобувати нафту на території Росії.
Мгм, мгм. Друзі, нагадаю, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного. Я впевнена, що ви помітили, що ми постійно з Тарасом обговорюємо саме тему перемовин, як вони відбуваються, які є нюанси та моменти. І от в Тараса є курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну, про умови праці тощо. І, звісно, як протидіяти, розрізняти і, головне, виявляти маніпуляції та керувати своїми емоціями. Тому, якщо вам раптом цікава тема перемовин, ви хочете підтягнути свої навички або ж отримати базову інформацію, то зазирайте в опис під цим відео, там є посилання, за якими можете перейти і ознайомитися більш детально з інформацією. Продовжуючи, пане Тарасе, тему нашої розмови, тему заяв президента США Трампа. Зокрема, він попередив про дуже серйозні наслідки. Це була цитата: якщо Росія не припинить війну проти України. Трамп сказав, можуть бути серйозні наслідки, але подивимося, що буде. Це має закінчитися, побачимо, що станеться протягом наступного тижня чи двох, і тоді я втручуся. Я думаю, що ми з вами навіть зараз не зможемо порахувати, скільки разів уже Трамп говорив про можливі серйозні, дуже сильні наслідки, і скільки разів Трамп давав ось ці два тижні. І е, окрім цього, він також сказав, що тут уже, звісно, без посмішки, що війна між Росією та Україною виявилася великим конфліктом особистостей. Трамп розповів про роль США в майбутніх гарантіях безпеки для України. За його словами, конкретика гарантій безпеки Україні поки не обговорювалася. І от, повертаючись до його фрази про те, що е, війна Росії проти України, за словами Трампа, є великим конфліктом особистостей, ну, як ви вважаєте оцінювати такі, як загалом оцінювати такі заяви, і невже найбільш криваву війну двадцять першого століття, під час якої гинуть ні в чому не винні люди, а коли держава-терорист, агресор втрутилася в нашу територію, можна так просто назвати великим, великим конфліктом особистостей? І загалом про які особистості міг говорити Трамп?
Ну, ми повинні розуміти, що світ гранично цинічний і егоїстичний. Коли не гинуть не твої громадяни, ти можеш спокійно до цього ставитися, називати як хочеш, так? Ну, ми, наприклад, там, якщо якісь війни є там в Африці чи десь, ми ж не реагуємо на це таким, знаєте, близько до серця. Ну, це у нас болить, тому що це наші громадяни гинуть, наші міста руйнуються.
Але ж Україна – це Європа в будь-якому випадку. І
Ну, для американців, що Європа, що Африка, це плюс-мінус однаково. Так, вони ж мислять, ми, вони мислять, вони мислять абсолютно іншими категоріями, тому усіх всіх цікавить виключно свої інтереси.
Ага, ну, тобто ви це маєте на увазі. Мгм.
А, і те, що він говорить про те, що все ж таки повинна там бути зустріч, це дуже добре.
Мгм.
А це означає, що Україні вдалося нав'язати свою дипломатичну гру. А, оця розводка Зеленського про те, що о, я хочу бачитись з Путіним, а він не приїжджає, вона дуже добре зайшла в політику в США. А, і це дозволяє Україні завжди мати міцну а, дипломатичну пози... дипломатичну позицію на перемовинах тих же Сполучених Штатів Америки. Ми дуже хочемо, але він не приїжджає. Якщо не приїжджає, то давайте більше зброї, дайте можливості їх не нищити і змусити його приїжджати а, до нас на зустріч.
Мгм.
Тобто це демонстрація достатньо вдалої дипломатичної роботи, яка дозволяє вибудовувати ці стосунки отаким от чином і тиснути на тих самих Сполучених Штатів Америки. Це теж важіль тиску на США. Тобто ми хочемо, він не приїжджає, давай його змушувати. Ну і багато чого іншого. Тому, ну, те, що говорить Трамп, ми повинні розуміти наступне. Зброю продають? Продають. Авіаційні ракети ухвалили рішення? Ухвалили. А хтось компостує мозок, то, то от я от читаю Reuters, Reuters, що вже сімнадцять відсотків нафтових цих нафтопереробних можливостей було пошкоджено. Хтось в Україні компостує мозок, от, на відміну від попередньої адміністрації Байдена. Ні. Ну так і все. Наше завдання, <laughs> наше завдання отримувати зброю. А, і, а як Трамп буде викручуватись з того становища, яке сам себе загнав, коли поїхав на Аляску на зустріч, так, зайшовши в перемовини з Путіним зі слабкої позиції перемовної, так, піддається критиці як з боку консервативної, так і демократичної преси. Нічого не досягли, нічого там ні, ні про що не домовились, тому що Путін не відступив від жодної своєї позиції, яку він оголошував, публічно оголошував.
Мгм.
Тут важливе питання. Коли Путін щось публічно оголошує, це означає, що все. Ніяких а, інтерпретацій інших просто бути не можна.
Поступок. Мгм.
А, не може. А, і тому це його проблема, те, що він говорить. Наше завдання, от якщо вони не змогли з Індією впоратись зараз, наше завдання зробити подарунок Дональду Фредовичу, роздовбати порти Балтійського моря. Звичайно, ми подарунок в першу чергу собі зробимо, <laughs> тому що експорт нафти впаде. Але покажемо, що у нас є карти, які можуть теж дати, в тому числі, перевагу для Сполучених Штатів Америки. Ну і окремо ще, якщо Україні вдасться знищити починати нищити, наприклад, силу Сибіру чи нафтогони, які ведуть в Китай, я думаю, що американці взагалі не будуть проти, не будуть проти. Україна стане оцей стратегічний ряд країн, яка, ну, може вирішувати дуже складні питання, тим більше це Китай. Тому що от ми та можемо впоратись з питанням експорту російської нафти, а вони не можуть, тому що немає важелів тиску на Китай, тому що вони контролюють а, багато речей. І це дозволило Україні перейти до другої частини марлезонського балету. Те, що говорив Трамп, він же інше говорив, що в України є досвід бойовий. Так? Добре. Там Шмигаль, Шмигаль вже там Келлогу передав там проекти угод щодо закупівлі в Україні американської зброї, щоб американці нас закуповували. Якщо удасться, якщо американці почнуть у нас закуповувати зброю, це просто буде джекпот для України. Але для цього повинні відкрити експорт, запустити цей законопроект Defense City в нормальному стані, щоб всі виробники брали там участь, забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечити фінансування страхових ризиків. Бажано розігнати Укроборонпром колишній, тому що в такому вигляді він просто працювати не може. Так? Окремо Антонов, К Б Луч і всі інші можуть працювати, отримувати від Міністерства оборони, а все інше гроші, а все інше в іншому форматі він не може нічого зробити. А, тому ми таким чином повинні діяти, так? А, і розуміти, що це і це є конкретика. Якщо це буде зроблено, якщо це буде зроблено, контракт буде у нас, уявіть собі, якщо Україні починати будуть закуповувати зброю. Це ж знак якості. А самі американці закуповують у нас зброю. Це означає, що націнка на бренд, да, ну одразу ж два рази можна продавати більше, дорожче, і крутити руки вже багатьом. Там Індії те саме продавати, іншим країнам, а, європейцям сказати, що а що, от американці є, вас немає. Хочете зброю? Дуже-дуже хочемо зброю. А ні, почекайте, а що у нас зі вступом в Є С? Тобто це важіль тиску на перемовинах, в тому числі з вступом в Є С, тому що є чим, є чим зачепити. Тому ми повинні от, от такими категоріями мислити. А те, що говорить Трамп, це стосується виключно його виборців. Ми повинні розуміти, що тренд, який запускає Трамп своєю політикою, для України позитивний, все рівно позитивний. Тому що а, росіяни явно не хочуть йти ні ніякі перемовини, вони будуть битися головою в стінку, особисто Путін. А, Трамп може там фліртувати, говорити про те, що ми там зараз вийдемо з перемовного процесу. Ну так виходь.
Ну, виходь далі. Нам же ж зброя потрібна. <laughs> Зброя, зброя потрібна, а не те, що ти там говориш. Але Трамп не кине нас вже. Він не може вже кинути. Все, він забагато вклався в історію України особисто. Це його особистий репутаційний капітал тут вже закладений. Так? А, і далі над ним все рівно стоїть оця тінь Афгану. От Афганістану, те, що підкосило Байдена. Ну, не хочуть вони робити. І там є інститут America First, о, який головний think tank з ідеологічним. Вони все ж таки, а, вони все ж таки а, не хочуть кидати Україну. Ну, не вийде кинути вже Україну з багатьох причин. А Україна повинна показати, що ну і не треба нас нікуди кидати, ми можемо бути дуже корисними. Тоді багато чого поміняється і в стосунках з американцями, і в стосунках з європейцями, в тому числі, тому що наша вага різко виросте в багатьох питаннях, так, і в європейських питаннях, і по зброї, і так далі. Тому мислити повинні конкретніше, так, частіше ганяти наш уряд, ну там Свириденка, Шмигаля, все інше, що вироблялася зброя, були створені передумови для інтеграції, для інтеграції в американський В П К, в першу чергу. А, і тоді багато чого буде відбуватися зовсім в іншому і не дуже доброму для Росії напрямку. Але старатися треба. Довбати по території Росії, в першу чергу розуміти їхню спрямованість політики Трампа, входити в цей тренд, і тоді вже байдуже, що він там буде говорити. Нехай там називають чорті зна, на нас цікавить конкретика.
Угу. Тарасе, ви згадали про удари по російських нафтопереробних заводах. Готуючись до нашої розмови, знайшла інформацію в російських телеграм-помийках про те, що російські ен пе зе хочуть захистити від ударів ворога, тобто від українських дронів, за допомогою хресних ходів. Відтак у Кремлі вирішили, що найкращий спосіб захисту нафтопереробних заводів – це хресна хода, не П П О, не укриття, а фактично молитва з кадилом навколо резервуарів з пальним. Патріарху Кирилу доручили організувати святі процесії біля об'єктів, які вже е, горіли або ж можуть раптово загорітися. І от е, серед так званих щасливчиків це ен пе зе у Краснодарі, Ростові, Волгограді і ще кількох регіонах. Е, і вже, щоб, знаєте, точно захистити країну, пройдуться ще й по Москві з Петербургом. Е, Варто сказати, що сам патріарх не надто в захваті, тому що каже, що біля ен пе зе зараз небезпечно, і тут ми цілком погоджуємось, Україна цілком погоджується.
Тому що можна і самому з кадилом фактично злетіти в небо разом з дронами. Але, слово Боже, яке завдання з Кремля відмінити складно. <laughs> Отже, пане Тарасе, чи допоможе це вберегти російське ен пе зе? Що там уже настільки в них відбувається, яка паніка, яка істерія, що знову звертаються до, до, до молитов і кличуть патріарха Кирила?
Ну, знаєте, російська церква, ну, ніколи не було церквою от в розумінні, як у нас церква, так, або в розумінні от тих же американців, наприклад, і все інше.
Мгм.
Російська церква – це було завжди підрозділ держави. От хто не знає історію, наприклад, патріархію була скасована в Російській імперії за часів Петра Першого. І церква там керувалася синодом, який а, очолював оберпрокурор, який призначав імператор. І ця система тривала до сімнадцятого року, поки, ну, не відбулася революція в Росії. А, і а, потім, коли вона була заборонена, і Сталін відновлював патріархат, а, це фактично теж була частина державної машини. Тому коли, ну, вони, е, і вони завжди, ну, не може церква підтримувати, наприклад, війну, те, що відбувається, звірство російської армії, але вони підтримують, тому що вони, ну, давайте так, вони ні то, ні, ніколи такою церквою в класичному розумінні не, не були. Тому тут я вважаю елементарно розпил бюджету. Це, це боротьба, це боротьба за, ну, просто за бюджет називається. Давайте ми щось тут зробимо, може воно допоможе. От, а так, ну, це не церква, це не церква, це, ну, ну, церква так не може себе поводити, тим більше християнська.
Мгм.
А ось, і тому те, що нічого дивного, що вони пропонують різні свої там послуги, а, ось, щодо забезпечення. Ну, ми можемо сказати, ну, робіть, робіть, чим більше, і тим більше можемо сказати, що, що тільки це може і допомогти. От від них це тільки це може допомогти.
Ага, навіть так.
Так що нехай стараються. Я, я думаю, що українське, український генштаб взагалі не буде проти такої постановки питань.
Дякую, пане Тарасе, за цікаву розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося в наступних випусках. До зустрічі!